У часи, коли війна змушує людей залишати рідні домівки, однією з найважливіших цінностей залишається родина. 10 років тому Надія Лужецька була змушена залишити рідну Горлівку через початок бойових дій на Донеччині. Жінка згадує, її шлях усиновлення дітей розпочався у рідному місті. Тоді вона, маючи власних дітей, вперше побачила рекламу щодо прихистку малят.
Я їхала з роботи і на бігборді побачила хлопчика маленького. Такий він був гарнюнький, чорненький, таке золотеньке дитятко, і було написано «Возьми ребенка в сім'ю». Тобто візьми дитину в родину. І день проїхала, побачила його, другий день побачила його. І приїжджаю додому і думала над цим всім. У мене на той час був син, ще неповнолітній, але вже навчався в училищі. І я кажу до нього: ну як би ти так дивився, щоб наче як хлопчик ще у нас один з'явився у сім'ї. Він каже, то це ж круто, буде мені за брата.
Першим був хлопчик у 2013-му. Згодом жінці запропонували взяти під опіку ще двійко хлопчиків, а потім ще і дівчинку.
Вже заберіть вже цього хлопчика. Ну що робити? Ну добре, Гріша ж, Гріша. Але тут є один нюанс, у нього є сестричка. Ні, я дівочки ні, дівочки ні. А вони мені кажуть, то це ж буде ваша помічничка. Ви ж не знаєте, як гарно дівчаток мати в хаті. І правда, правда, в мене Наташа, Гріша і Наташа оце були, ну, з'явилися. Ну, Наташа, вона така, якщо братик там такий трошки, як, ну, сказати, слабкуватий був. А вона така, так всіх построїла, так всім туди-сюди, того наліво, того направо. І я потім думаю, ой, як круто, моя помічниця. А і вона ще знала, що вона в мене одна доня, то вона на цьому виїжджала трошки. Я в тебе одна? Так, мені оце, бо я одна, мені оце, бо я одна.
У 2014 році, коли залишатися на Донеччині було неможливо, пані Надія полишила рідну домівку. Спочатку вона з дітьми жила 3 місяці у Генічеську, згодом у Бердянську, а далі Київщина. У селі Дрозди родині надали будинок і вже пізніше до жінки почали прибувати нові малята.
Хто не розуміє, хто не знає, як це ось такого сьогодні, це твоє все, і, ну, все, що нажили, це все залишити і виїхати. Ну, це так лише сказати. Бо багато було не розуміли нас люди, і не сприймали нас, і не входили в наше положення. І я скажу чесно, да, таке було, ми з цим стикалися, що понаїхали і то і сьо, і да.
Але лишіть свій будинок дуже важко.
Загалом від названої мами випустилось 11 дітей. Нині з нею проживає 9. Усі вони дружні та підтримують один одного. Часто весела компанія розписує імбирні пряники, печуть хліб, миють посуд, прибирають та ведуть господарство.
Мені подобається в цій сім'ї, але спочатку в мене таке було, що не сильно хотіла, бо багато дітей, рейвах тут був, там всі кричали, то все. Але потім я привикла, ми всі спілкуємося добре, підтримуємо один одного, граємось, да, сваримось, буває, навіть б'ємось, але потім миримося. Да. Читати воно меншого вчимо всі, уроки разом робимо.
Чи можна сказати, що ви всі зріднилися, будучи тут разом?
Да, спочатку було важко, бо ми як приїхали, я приїхала з двома сестрами своїми, а потім вже брат сюди приїхав, то всі були старші діти, і ми якось було якось страшно з ними говорити, бо вони старші, ми такі малявочки. О, а потім ми якось, вони почали до нас підходити, почали нас вчити, там, замітати, мить посуд. І якось ми так здружились, і як рідні вже.
Для цих дітей це не просто дах над головою, це справжня родина, де кожен відчуває себе потрібним та рідним. І пані Надія є яскравим прикладом, що серце жінки має вдосталь місця для всіх, хто потребує любові. Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.